Новини на ТVi. У студії для вас працюватиму я, Андрій Годованець. Вітаю. Морським піхотинцям ВМС України з Керчі знову поставили ультиматум. До 16 березня вони повинні подумати і вирішити, чи готові перейти на бік Росії. В іншому випадку українські морпіхи мають написати відповідні рапорти. Такі вимоги українським військовим морякам висунув начальник берегових військ Чорноморського флоту Російської Федерації генерал-майор Олександр Остріков. Морським піхотинцям обіцяли грошове утримання за стандартами Російської Федерації та інші преференції. В іншому випадку буде застосований силовий вплив на українських морських піхотинців. Висунули ультиматум і командиру зенітно-ракетного полку військової частини у Євпаторії. Голова Ради міністрів Криму Юрій Жеребцов вимагає прийняти рішення щодо роззброєння особового складу, здачі зброї і передачі об'єкта під охорону Чорноморського флоту Російської Федерації для забезпечення безпеки на час проведення референдуму. До даної пропозиції просять поставитися з усією серйозністю, не підвергати небезпеці життя і здоров'я особового складу військової частини і мирних жителів розташованої поруч житлової зони.
Момент висунути ультиматуми, в тому числі в Євпаторії, письмово, ультиматуми нашим військовим від російських окупантів, оформлений від так нелегітимної зараз влади Криму, пана Аксьонова, фактично його людей, про те, щоб українські військові залишали територію військових частин та вимога здати від них зброю. 2 дні тому Москва поставила своїм військам та своєму кишеньковому уряду Аксьонова завдання до 16 березня звільнити Крим від українських військових, або щоб вони розходилися по домах, залишали територію своїх військових частин, або щоб складали присягу на вірність так званому уряду Криму. Але наші військові, вони висловлюються за те, тільки за те, щоб стояти вже до кінця, і на ці провокації не піддаються.
Російських військових у районах Херсонської області, окрім двох місць, немає. Ті, що є, намірів просуватися вглиб області, поки не демонструють. Про це заявив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, повідомлення про те, що російські війська перебувають уже під Херсоном, не відповідає дійсності. На самому кордоні з Кримом є одна точка, де окупанти вийшли на невеличку відстань за адміністративні межі Автономної Республіки Крим. І точка, де знаходиться об'єкт Чорноморського флоту Російської Федерації. Це село Чонгар. Тут організовано два блокпости агресорів, стоять бронетранспортери, кулеметні гнізда. Також біля Генічеська у Херсонській області знаходиться станція гідрографічної служби Чорноморського флоту «Марс-75», але ця радіонавігаційна станція перебувала тут задовго до вторгнення.
Депутати вже українські, і в тому числі і колишні, і діючі облради, Одеської почали розповсюджувати чутки про те, що в Херсонській області висаджується якийсь десант, якісь диверсійні групи. Ця інформація не відповідає дійсності. Тобто зараз є дві точки, де росіяни присутні в Херсонській області. Це півострів Чонгар і селище Чонгар, де розташований їх блокпост. Вони обладнали два блокпости, є бронетехніка, але такого якогось скопичення військ, яким би вони могли
Самопроголошена влада Криму збирається привласнити державні підприємства України, а також готується до можливого припинення постачання води та електроенергії з материкової частини України. Про це в інтерв'ю російському РІА Новості заявив самопроголошений прем'єр-міністр Криму Сергій Аксьонов. Зокрема, сепаратисти зазіхають на державні підприємства, які використовують природні ресурси півострова. Під це визначення потрапляє серед інших і Чорноморнафтогаз, що на 100% належить Нафтогазу України.
Це торкнеться підприємств енергетичної сфери та компаній, які пов'язані з видобутком корисних копалин. Енергетика та надра належать народові автономії. Всі державні підприємства, які пов'язані з енергетичними ресурсами, перейдуть у власність автономії.
Тим не менш, Аксьонов не виключає, що кримська влада спільно з росіянами змушена буде готуватися до вирішення проблеми дефіциту енергії. Якщо Україна припинить будь-які постачання на півострів, каже Аксьонов, то ще більше налаштує жителів Криму проти себе. Самопроголошений прем'єр також уже заявив, що підготував проект переходу автономії у рубльову зону. Про це він написав у своєму твіттері. Замінити валюту на півострові Аксьонов обіцяє безболісно для громадян і бізнесу. Німеччина заявляє, що проведення референдуму у Криму буде незаконним. Про це канцлер Ангела Меркель сказала під час телефонної розмови із президентом Росії Володимиром Путіним. Надійні у минулому союзники сьогодні повністю розійшлися у поглядах на події в Україні. Німецька канцлерка запевнила, кримський плебісцит суперечить як українській конституції, так і міжнародному праву. Утім, із такою заявою Путін не погодився, кажуть у Кремлі. Мовляв, дії нібито легітимної кримської влади є законними. Не дійшовши компромісу, сторони домовилися і далі шукати політичний вихід із кризової ситуації. У Луганську захопили облдержадміністрацію, утім зробили це не неофашисти, яких чекали протягом декількох місяців, а проросійські сепаратисти. Спочатку активісти силою розігнали мирну акцію євромайданівців, а потім пішли до будівлі ОДА. Декілька тисяч проросійсько налаштованих містян зламали двері будівлі. Вони вірвалися до кабінету нового губернатора Михайла Болотських і змусили останнього написати заяву на звільнення. Пізніше керівник Луганщини заявив, що його відставка не є дійсною, адже заяву він написав під тиском фізичної розправи над жінками і дітьми, що знаходилися в будівлі ОДА.
Про це повідомляє Народна рада Луганського майдану з посиланням на прес-службу Луганської облдержадміністрації. Сьогодні активісти знову вимагають проведення місцевого референдуму у Луганську. Утім, такої можливості законами України не передбачено. В Україні тривають заходи, приурочені 200-літтю народження Тараса Григоровича Шевченка. На головній сцені країни Майдані Незалежності і сьогодні продовжують вшановувати Кобзаря. Що зараз відбувається у центрі столиці, запитаємо Марії Черняхівської. Вона із нами на прямому зв'язку. Марія, вітаю. Тож, що заплановано на сьогодні?
Вітаю, Андрію. Сьогодні на Майдані Незалежності вшановують пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Саме у цей день, 10 березня, він завершив свій життєвий шлях у віці 47 років. Наразі на сцені Майдану сьогодні будуть правити панахиду на честь Тараса Шевченка і, власне, вшановувати його пам'ять. Будуть показувати фільми, твори. Також відомі публічні люди будуть декламувати його вірші і, власне, співати пісні на честь Тараса Шевченка. Українців, як ви бачите, вже чимало прийшло вшанувати його пам'ять. Наразі тут продовжується акція. Кожен українець може долучитися і до створення скульптури Тараса Шевченка. І, до речі, сьогодні цю скульптуру будуть намагатися занести до Книги рекордів України як скульптуру, яку створила велика кількість українців одночасно. Ви бачите багато людей, багато дітей. І сьогодні ми дізнаємося, чи пам'ятають наші діти вірші Тараса Шевченка, чи знають їх. Наразі, я думаю, найактуальніше буду запитати про заповіт. Привіт, хлопці! Як вас звати?
Даніель.
А тебе?
Всеволод.
Знаєте Шевченка заповіт? Да? Ану, розказуйте.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Як понесе в синє море, як понесе з України у синє море, я все покину, і лани, і кров ворожу, і все покину, і лани, і гори,
Ага, ну це вже трошки інший вірш, да?
і лани, і гори.
Ану, давай ти спробуй.
Кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути, не злим тихим словом.
Молодці хлопці. Ну і, власне, українці несуть квіти вшанувати пам'ять, також продовжують нести квіти, щоб вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. І наразі тут дуже багато людей, особливо з дітьми. І також ми зустрічали цілі класи, які привезли з інших міст для проведення екскурсій по барикадам. І дітям розповідають про те, як все тут відбувалося під час сутичок і у найбільш такі критичні моменти. Андрію, наразі у мене все, тобі слово.
Дякую, Марія. Це була Марія Черняхівська. Чи не головне дійство із нагоди святкувань проходило напередодні у парку імені Тараса Шевченка у Києві. Як українці вшановували великого кобзаря, знає Анна Нитченко. Аню, привіт. Тож, чим саме запам'яталося відзначення ювілею?
Добрий день, Андрію. Масовістю святкування. Від самого ранку у парку Тараса Шевченка було дуже людно. Кияни та гості столиці приносили квіти до пам'ятника Кобзареві. Ближче до 12-ї відзначали на найвищому державному рівні. Прийшли керманичі країни. Серед них виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Також прийшли народні депутати Олег Тягнибок та Ірина Геращенко і представники духовенства. Розпочали з хвилини мовчання, вшанували загиблих під час акцій протесту в столиці. Кажуть, все, про що писав Шевченко, символічно і досі актуально.
Коли українцям було важко, коли вони виборювали свою свободу, Тарас був завжди зі своїм народом. І на Майдані він був разом з нами.
Він нас вчив тому, що треба бути рішучими, що треба бути самодостатніми і треба бути відповідальними.
Шевченко тому є таким великим в Україні, що він абсолютно точно вловив генний код українця – потяг до свободи. І цей потяг є вічно затребуваний в Україні.
Чимало іноземних дипломатів теж прийшли вшанувати пам'ять Шевченка. Серед них і посол США Джефрі Паєт. Каже, Кобзаря він читав і добре знає. Більше того, поважає щиру любов українців до свого героя.
У Шевченкові представлене все, що США підтримує в Україні. Це чудовий збіг, що ця важлива річниця збігається з великим моментом змін в Україні і в Штатах. Американці підтримують українців.
Тим часом нові меморіали Кобзаря з'явилися на вулицях Києва. Зокрема, вирізблений з дерева пам'ятник Тарасу Шевченку встановили на Майдані Незалежності. Автор Володимир Заєць працював над проектом близько 3 років і вчора дав змогу кожному стати співавтором. Під пильним оком скульптора молотком та різаком виточували роботу. Люди, які прийшли на захід, висловлювали вдячність митцям та бажання, аби скульптури залишились тут назавжди.
Задум такий: скульптура наче виростає з землі, як дерево, і переростає фігуру Кобзаря.
Це дуже розумно придумано, коли весь народ долучається, отам як того боввана Леніна повалили, то прийшли розбивати всі, а тут всі творять. Пророк, творець нашої нації, тому і нація повинна віддати йому шану.
Тим часом у столичному мистецькому арсеналі представили іншого Шевченка, не поета. До дня народження Великого Кобзаря організатори зібрали виставку картин Тараса Григоровича. Усі малюнки оригінальні і зібрані з різних музеїв України. Це переважно замальовки краєвидів, які Шевченко бачив під час 10-річного заслання на Кавказі, а також автопортрети у різні роки та різні періоди життя. І велика кількість картин, які він писав, навчаючись у Петербурзькій академії мистецтв. Відвідувачі у захваті, кажуть, такого Шевченка ще не бачили.
Мені найбільше завжди боліло, і я переживав за те, щоб Шевченко йшов до людей. Кожна українська сім'я, особливо та, яка не може придбати книжку, та врешті де її придбати ту книжку, щоб вона мала Кобзар і обов'язково ілюстрований мистецькими творами Тараса Шевченка.
А у музеї національної архітектури і побуту Пирогово Великого Кобзаря вшанували церковним богослужінням та хресною ходою. Кумири і послідовники славетного українця співами аматорського ансамблю з Черкащини. А школярі змалювали долю великого Тараса на полотні. Кобзар у засланні, Катерина Шевченка та інші. Виставка працюватиме у Пирогово до 20 квітня.
Він і митець, він художник, він взагалі унікальна людина, яка прославилася на весь світ. Він саме той символ, символ України. Саме прізвище Шевченко от говорить про таку славнозвісну країну, як Україна.
Таким було святкування 200-річчя з дня народження видатного Кобзаря. На цьому у мене все. Андрію, тобі слово.
Дякую, Аню. Це була Анна Ниченко. Таємниче зникнення. Слідчі досі не знайшли уламки Боїнга 777 авіакомпанії Malaysia Airlines. Усі попередні повідомлення про нібито виявлені рештки авіалайнера не підтвердилися. Керівництво департаменту цивільної авіації Малайзії називає катастрофу безпрецедентною загадкою. Нагадаю, літак зник з радарів у ніч з п'ятниці на суботу. Боїнг виконував рейс Куала-Лумпур-Пекін. На борту лайнера перебувало 239 людей із 14 країн світу. Серед пасажирів було і двоє українців. Перед зникненням екіпаж не повідомляв про жодні технічні проблеми. Нині над пошуками уламків поблизу Малайзії і В'єтнаму працюють 40 кораблів і майже стільки ж літаків із 9 країн. Слідчі із можливих версій таємничого зникнення не виключають теракт.
Unfortunately, ladies and gentlemen, we have not found anything that appears to be object from the aircraft.
На жаль, пані та панове, ми не знайшли нічого, що могло би бути частиною літака, як не знайшли і сам літак. Ми посилимо наші зусилля у пошуку зниклого лайнера.
And as far as we are concerned, we are equally puzzled as well.
Наскільки нам відомо, ми всі однаково спантеличені. Аби підтвердити, що ж насправді сталося того дня у тому сумнозвісному літаку, нам потрібні вагомі докази, нам потрібні уламки літака.
The Honorable Prime Minister used the word perplexing. We are equally
І у мене на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. Побачимось з вами рівно о 15.